Добрий день, мої улюблені друзі! Я рада зустрічі з вами. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні я хочу подякувати всім вам за ваші гарні роботи, які ви робили з природного матеріалу. Вам, мабуть, комусь допомагали батьки, а хтось робив їх сам. Роботи вийшли дуже гарні, і осінь всі подарунки ваші отримала. <laughs> Послухайте, дітки, віршик, будь ласка. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли всі лелеки, хмари небо затягли, вітер виє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Сьогодні в нас буде незвичне заняття, але воно буде пов'язано з осінню, як ви догадалися, так? Так. Сьогодні ми з вами теж будемо маленькими творцями краси. <laughs> Ми сьогодні будемо робити аплікацію з осіннього листячка. Ось я принесла листочки такі, різнокольорові листочки з різних дерев. У мене є кленові, листочки з березки, листочки з тополі. Але я сьогодні не буду вам показувати, як це треба робити. Ви будете обирати самі, хто що хоче зробити, яку аплікацію. Я вам покажу зразки, а ви подивитесь і оберете, що ви зробите. Для цього нам потрібні листочки різнокольорові, клей, карандаш, ножиці. Хочу, дітки, вам нагадати, що з ножицями треба працювати дуже обережно. І я вважаю, що вам допоможуть у цій аплікації ваші батьки, які повинні бути завжди поруч з вами. Домовились? Так, тоді дивимось. Відгадайте, дітки, будь ласка, загадку. Ця гостя в казковім чарівнім віночку, вся в золотому вбранні. Ходить, малює травичку, листочки, щоб гарні були чарівні. Ще вона, діти, багатий і щедрий, несе для людей урожай. Що ж це за гостя? Красива, привітна. Нумо, скоріш відгадай.
Так, діти, це красуня осінь. Але вона не змогла прийти до нас сьогодні в групу, тому що в неї багато роботи. Адже осінь нас дуже любить і бачить нас через віконечко. Осінь – чудова пора року. Вона подарувала деревам яскраве вбрання. Коли ми були на вулиці, то, мабуть, ви назбирали багато осіннього листя, як я вас і просила. Давайте за допомогою листя зробимо свою осінь. Роздивимось, що ж можна зробити з осіннього листя. Перший у нас лев. Подивіться, який він гарний, яка в нього грива. Намалювати треба тільки мордочку таку кумедну. В цьому вам можуть допомогти батьки. А гриву зробіть самі. Подивіться, яка вона різнокольорова, пухнаста і красива. Мені дуже подобається ця робота. Наступна робота можна зробити ось таку кумедну кісюню. Вона теж зроблена з осінніх листочків яскравого кольору. Ще у неї можна намалювати вусики, зробити носик і маленькі оченята. Подивіться, хвостик у киці зроблен з якого дерева листочок? З дуба, так, так. Далі у нас пташки сидять на гілочці і розмовляють про щось. У них теж яскраве пір'ячко зробили з листочків, крильця, зробили їм глазки і дзьобик. І вийшла дуже гарна робота. Вам подобається? Так, мені теж. А це дерево, просто дерево. Треба спочатку намалювати коричневий стовбур і наклеювати різнокольорові листочки. Подивіться, яке у нас казкове дерево. Мені теж дуже подобається. А це пейзаж. Ми з вами малювали осінні дерева. Пейзаж, пригадуєте? Так. А ці дерева зроблені з листочків. Подивіться, як вони гарно відображаються у воді. І будиночок теж. Дуже цікава робота. А ще листочками можна прикрасити парасольку. Подивіться, яка вона стала яскрава, гарна і незвичайна.
Листочками можна зробити одяг для лялечки, можна зробити їй платячко таке різнокольорове або спідничку зробити. Буде дуже-дуже незвичайно. Ні в кого такої лялечки не буде. А зараз, дітки, ми подивимось виконання декілька робіт. Що треба робити, що треба зрізати. Перша робота – вовк. Приготували листочки, зрізали все необхідне, намалювали оченята для вовка. Нагадую, що ножицями треба користуватися дуже обережно. Приклеїли вушка, носик, оченята і вовчик готовий. Якщо у вовчика різні оченята, то і вовчик у нас різний. І добрий, і суровий, і кумедний, і мрійливий. Ось так. Наступна робота – курчата. Подивіться, листочки жовті і червоні, бо курчатка у нас якого кольору? Звичайно, жовті. Робота виконана на аркуші паперу круглої форми. Червоним робимо гребінець, дзьобик. Можна намалювати глазки, можна їх зробити і приклеїти. Далі можна обздобити свою роботу, прикрасити її. Ось так виходить. Дівчинка. Малюємо дівчинку, обличчя. З листочків робимо волосячко і щічки. А потім прикрашаємо її зачіску ось такими гілочками і прикрашаємо, звичайно, маленькими листочками яскравими. Ще я приготувала для вас зразки робіт, які можна виготовити. Тут у нас тваринки. І білочка, і слон, і динозавр також є. І мишка, і корівка, і жабка. Подивіться, яка краса. Все це можна виготовити з листочків. Розгляньте уважно, придивіться, і у вас все вийде. А для роботи нагадую, що вам треба. Ножиці, листочки, картон, пензлик, якщо клей такий жидкий. А якщо клей-карандаш, то пензлика не потрібно. Звичайно, кусочок серветочки, щоб повитирати ручки.
Ножицями користуємось обережно, ще раз вам нагадую, і все у вас вийде. Бажаю вам успіху! Так, дітки, я впевнена, у вас все вийшло. І дуже гарні роботи у вас з'явилися нові. До вас домашнє завдання. Присилайте мені, будь ласка, фотографії ваших робіт. Хай вам в цьому допоможуть ваші батьки. Я подивлюся, які ви в мене розумнички, і порадію за вас, що ви все-все вмієте, що ви в мене вже дорослі. Домовились? Так. А зараз я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до побачення. Бережіть себе.